Курс чудес. Урок 261. Бог мій притулок і моя безпека. Я буду ототожнювати себе з тим, що вважаю притулком і безпекою. Я побачу себе там, де відчуваю свою силу, і подумаю про життя всередині фортеці, де я у безпеці і на мене не можуть напасти. Нехай я сьогодні не шукатиму безпеки у небезпеці, ані спокою у нападках. Я живу у Бозі. У ньому я знаходжу свій притулок і свою силу. У ньому моя ідентичність. У ньому вічний спокій. І тільки там я згадаю, хто я є насправді. Нехай я не шукаю ідолів. Сьогодні, Отче мій, я хочу повернутися додому до Тебе. Я обираю бути таким, яким Ти мене створив, і знайти сина, якого Ти створив як моє я. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.